Ще на мене подивіться, будь ласка, разом, ось так.
Із квітами, капелюхами, фотоапаратом та кошиками. Для підопічних Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування влаштували тематичну безкоштовну фотосесію «Пікнік».
Позитивні емоції – це для нас головне, тому що в тих роках було, ну, життя бігло, діти, сім'я, дім, а тепер ми самі для себе живемо. Це чудово.
Участь у фотосесії взяли 11 відвідувачок терцентру. Організатори кажуть, такі заходи допомагають жінкам розкритися та побачити себе в іншому образі.
Мені дуже подобається фотографувати саме вже старших жінок, коли вони кайфують від життя, коли вже діти виросли, внуки виросли і хочеться отримати від життя максимум задоволення.
Пенсіонерки зізнаються, спочатку відчували себе невпевнено перед камерою, але згодом поринули у процес та навіть вже підібрали місце, де розташують свою світлину вдома.
Поки що я задоволена, але не знаю, як будуть фотографії. Надіюся, що мені сподобається. У мене трьохкомнатна квартира, то місце є, де поставити.
Відвідувачки Центру соціального обслуговування запрошують інших долучатися до їхніх занять.
Ви не сидіть на лавках біля своїх під'їздів, виходьте до нас сюди, в терцентр, тут життя вирує. Тут весь час, кожен день чимось ми займаємося, в нас просто тут життя прекрасне.